Сполучені Штати – країна, заснована на принципах свободи релігії. Однак релігія та держава у США чітко розмежовані. Лише одне релігійне свято є вихідним днем – Різдво. Щоправда, урядовці на всіх рівнях обмежуються запаленням ялинок, які встановлюють виключно поза межами урядових будинків. В Україні вже стало традицією відзначати релігійні свята на широку ногу за участю найвищих посадових осіб. У світлі святкувань тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі ми вирішили поцікавитися вашою думкою. Чи варто відзначати релігійні свята на державному рівні? двадцять три відсотки учасників опитування на нашій веб-сторінці вважають, що так, сімдесят два відсотки проти, решта не визначились з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на веб-сторінці «Голос Америки» та у мережі Facebook. Говорити, що релігійні свята відзначати або не відзначати пізно. Релігійні свята в Україні відзначаються на державному рівні практично з Дня Незалежності, і це правильно, вважає відвідувач нашого сайту Володимир з Харкова. Не можна святкувати релігійні свята на державному рівні, переконаний Віктор з Києва. Так у світі не прийнято. Це виключно прерогатива церков і віруючих відповідних віросповідань. Держава і церква мають бути відокремлені і незалежні одна від одної. З наданням державою якогось спеціального статусу одній церкві автоматично дискримінуються віряни іншої, ділиться своєю думкою у мережі Facebook Руслан Москалюк. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Думаю, что если ты в это веришь, то ходи молись.
Якщо ти віриш в Бога, ходи в церкву, молися. Навіщо ж перед телекамерами це робити? І взагалі держава має бути окремо від релігії. Як кажуть, Богу Богове, а кесарю кесареве.
Якщо брати таке, як у нас ось нещодавно було тисяча сто двадцять п'ять років з дня хрещення Русі, то це, звичайно, десь вже трохи е, на межі безглуздя, коли держава витрачає десятки мільйонів на святкування хрещення Русі. Я розумію, що ми всі православні, що більшість у нас православного населення, але для мене це ненормально, коли в країні люди ледь виживають, не отримують пенсії, не отримують зарплати державних бюджетів, грошей немає, а на такі е, заходи викидаються мільйони.
Якщо людина хоче відзначати, вона в душі буде відзначати, вона піде в церкву і буде це відзначати. А від того, чи держава, це тільки, я думаю, лишні кошти, які люди можуть забрати собі.
Що краще було б, ці доцільніше було пустити гроші, віддати цим людям, які потребують в цьому, а не отакі закатувати пири і зустрічати з Росії людей, правда? Я теж так. Я думаю, що це недоцільно, що це розбазарювання нашого бюджету.
Я родилась еще в Советском Союзе, и, в принципе, когда на Пасху был субботник ленинский, то это было тоже государственное, как говорится, запрещение праздники.
От я ще в Радянському Союзі народилася, тоді на Великдень часто ленінські суботники призначали. Це ж теж свого роду втручання було, людям забороняли релігійні свята відзначати. А зараз держава дозволила відпочивати на Пасху і Трійцю.
А тут разрешили людям действительно отдыхать на Пасху чи на Троицу.
Нікого ж у віру насильно не заганяють. Хтось у церкву йде, хтось своїми справами займається.
Що релігія, я думаю, що людей зближує до Бога, а, а, а Бог людей трошки, може, як сказати, зупиняє і, і на розум направляє.
Ну, не очень нравится мне.
Не дуже мені подобається, коли наші чиновники перед камерами наввипередки моляться. Це, мені здається, якась данина моді.
Ну вот смотрите, везде. В машине едут, у нас маршрутки, в частных машинах везде три иконки этих самых, везде эти самые крестики висят, то всё.
В душі Бога треба мати, а не виставляти це на показ. А в нас люди кругом ікони і хрестики розвішають, навіть в машинах і маршрутках.
А вышли по матушке, по батюшке.
А на вулицю вийшли і лаються, на чому світ стоїть.
Церква – це система влади, система заробляння грошей. Хай відзначають ті, хто в це вірить. У кожного свій рай і у кожного свій ад.
Я не, не думаю, що треба е, втра- витрачати великі гроші для того, щоб проводити такі свята. Я думаю, що це кожна родина має проводити у себе вдома, навчати дітей і виконувати якісь традиції українські.